Восени на офіційних сторінках Новомосковського будинку культури імені Олеся Гончара у Фейсбук та Інстаграм з'явилися дописи про те, що міських майстринь запрошують долучитися до гуманітарного фронту з в'язання шкарпеток для українських бійців на передову.
На початку жовтня нашим закладом культури була опублікована інформація щодо в'язання шкарпеток для Збройних сил України. Ця ініціатива була підтримана управлінням культури, спорту та туризму. Кожного тижня ми робили публікації на офіційних сторінках нашого закладу, у соціальних мережах Facebook та Instagram з проханням долучитися до акції. І, знаєте, люди стали допомагати. Допомагали, хтось відгукнувся і передавали велику кількість пряжі, хтось приносив вже зв'язані шкарпетки. Деякі з майстринь передавали навіть чай, хтось передавав мед. Одна жіночка навіть передала заготовлені листочки липи для заварювання гарячого чаю.
У кожного своє завдання, розповідає директорка міського будинку культури імені Олеся Гончара. Хтось розпускає старенькі светри на пряжу, хтось в'яже шкарпетки і навпаки.
Загалом до середини грудня було зв'язано п'ятдесят дев'ять шкарпеток, тобто за ці два місяці. Ми дякували і дякуємо всім небайдужим містянам. Хочеться назвати їх імена, це наші чудові майстрині Галина Волинець, Наталія Сергієва, Тамара Цьомкало, Людмила Сіренко, Наталія Застава, Любов Левченко. Минулого тижня шкарпетки, чай, мед також приготували ковдри, подушки, теплі речі. Все це було передано для Збройних сил України.
В цілому новомосковські майстрині самотужки зв'язали п'ятдесят дев'ять пар шкарпеток і не збираються зупинятися на досягнутому.
На сьогоднішній день ми продовжуємо запрошувати долучатися до цієї акції, адже морози міцнішають і дуже хочеться, щоб тепло було кожному захиснику нашої країни. І, користуючись нагодою, дозвольте висловити слова вдячності нашим майстриням за допомогу, турботу та золоті руки.